Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!
Кажуть, те, що не вбиває нас, робить мужнішими. Проте говорять також, що сила розуму не чує.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
дев'яте травня дві тисячі чотирнадцятого народ, перебільшити заслуги якого у Великій Вітчизняній не можна, зустрічає з особливим щемом зраненого серця і рубцями на душі від подій, які порівнюють із жорстокістю сімдесятирічної давності. Тому й не дивно, що за кілька тижнів до Дня перемоги, мов вистріли, принаймні для фронтовиків, пролунали повідомлення з деяких регіонів про відмову від масових заходів, приуроченій цій даті, з метою недопущення провокацій і кривавих сутичок.
Раціональне зерно у подібних діях беззаперечно є, адже від відомостей на зразок розправи сепаратистів над ветеранами мурашки йдуть тілом. Однак є і зворотній бік медалі, чи вправі ми забирати свято у людей, яким завдячимо донедавна мирним небом. Тільки на срібній землі протягом грудня пішли у вічність не один і не п'ять сивочолих учасників бойових дій, аби нагадати, на кого нелюди збираються підняти руку, та до чого може привести небажання жити так, ніби на тебе щомиті дивиться Всевишній розповідь, яка не здатна залишити байдужими.
Нами пишався весь світ, тому що ми від фашистів звільнили не тільки свою територію, територію країн Восточної Європи і навіть Германію від фашизму. І тому в моєму житті було дуже-дуже багато приємних зустрічей, событий, но саме основне в моєму житті являється Велика Вітчизняна війна. Зараз уже правнуки наші дізнаються о Великій Вітчизняній війні. І ми дуже і дуже переживаємо і хвилюємося, що ми уходимо, наше покоління уходить, а вся історія переписана по-новому, де навіть не в всіх підручниках вспоминається Велика Вітчизняна, а просто Друга світова. І це нас, серце наше болить, і разум наш не може з тим змиритись.
Закінчив гімназію, поступив у Будапешті в університет. Перший курс закінчив, значить, і перший курс закінчив університету, а далі росіяни вже поступали сюди на Будапешт, Мукачево, Ужгород, Закарпаття звільнили.
І я не міг повернутися назад через лінію фронту. Залишився в Будапешті. В Будапешті при маленько збрехав, що стратився від батьків і далі жити не маю за що і як. Але вік у мене був народження тисяча дев'ятсот двадцять третій. А по віку я вже зобов'язаний був поступати в армію. А мені це не вигідно було. Та я двадцять третій тройку виправив на восьмерку. То не тяжко було, дуже легко. Та уявляєте собі, яка ситуація. І я на вісім років став молодший, а дід по розвитку так фізичному щупленький, худенький, та підійшов. Кажу, від батьків стратився, бо батьки утікали від русських. А то неправда, не батьки утікали від русських. То я там і переріз, бо я там ся вчила в Будапешті, я не міг се назад вернути в Закарпаття.
Коли почалась війна, мені було чотирнадцять років. Я зустрів двадцять другого червня сорок першого року в піонерському таборі під Таращею. Там ми зустріли війну. А дуже скоро стали призивати, в той же день стали призивати мужчин, і самих молодших призвали двадцять п'ятого року народження. А нас, чотирнадцятилітніх, не брали. І тому ми повинні бути в окупації, під німецькою окупацією два з половиною роки. Я сам з Білої Церкви Київської області. І два з половиною роки я був під німцями, мене чотири рази ловили, чотири рази я втікав, один раз і стріляли по мені, не попали, а мій однокласник, ми на одній парті сиділи з ним в школі сім років, він зупинився, його схватили і угнали в Германію. Я дождався визволення, на десятий день після визволення пішов в армію Пару місяців нас навчили обращатися оружием і на фронт. І майже півтора року роки я був на фронті в діючій армії. І знаю, що таке фронт, що таке бій і що таке, скажімо, якщо атака йде, і ти йдеш в атаці, і рядом падає твій товариш ранений, ти не маєш права зупинитись. Ззаді йдуть санітари, вони окажуть допомогу, а ти повинен вперед, вперед, вперед виконати задачу. І я пару раз був, один раз в ночній атаці, один раз у днівній атаці, но всю війну я провоював в артилерії, противотанковій. Це маленькі сорокап'ятиміліметрові орудія, сопровождення піхоти. Ми за першої лінії йшли п'ятсот-шістсот шагів ззаді. Якщо якийсь кулемет заставив наших залягти, ми тут же наводили, били, уничтожали, і піхота йшла далі. І то, що я вижив, мабуть, то і що все ж таки щиток в орудія, і ми за щитком, і ми перекатуємо своїми силами, своїми руками, але все ж ми хоч трошечки, ну, були захищені. А було так, що приходиш відступати, бросати орудія, а потім йдеш і відвоюєш, йдеш в атаку. Були такі випадки. Доводилося вбивати, тому що якщо не він тебе, то не ти його, то він тебе. І тому, ну так в атаці та стріляєш, і ти не бачиш, ти попав, не попав. Ну коли ми вже, то був десь березень місяць, ми зайшли в польське село, стали на ніч, почому довго йшли, і е, мене у орудя поставили рядом орудя. Мій товариш Міша Проценко стояв на той стороні, кулеметчики стояли, все, і вдруг з той сторони, де ми, зайшла велика німецька колона. На підводах ідуть, вони не знали, що ми там, всі притихли, всі ми ето. І вона як втягнулася в село вже, і там великий впереді і ззаді. І там команда піхотного командира, як почали бити, а це от, це рядом, от ми за штахетничком лягли, а, а тут колона. Із кулеметів, що там творилося, то страшно. Вони в розтіряності були, вони на нас, а ми стріляємо, а не в ту сторону, там стріляють. Начались в розсипную. Ну і тут всі проснулися, хто відпочивав, всі нас Уничтожено було багато. Коли розсвіло, то через дорогу не можна було пройти. І коні, і повозки, і вбиті, і ранені.
Я украинец, Мартиенко Микола Степанович. Наводчик Сморчков, русский. Лагутин, заряжающий, русский. Катуков, русский. Бабаев, азербайджанец. Мамаев, татарин. И Лабадзе, грузин. Вы представляете, всех национальностей мы целый год в, в одном блиндаже, в одной землянке, и зимой, и в грязи, и в стужу все это воевали до конца войны. И за это время я был награжден двумя медалями за отвагу. Вот они меня, это я. Это самые боевые заслуги. Но мне медали за отвагу, это для меня самая большая. Хотя я потом и ордена, и отечественные, и другие ордена. Это много, мне сколько медалей, пятнадцать, восемнадцать, я не знаю, или, ну, я даже забыл их счет. Но за отвагу самое главное. Это и в марте месяце, когда были на прямой наводке, немецкий танк начал выдвигаться. Мы открыли огонь по нем и подбили немецкий танк. Он загорелся аккумулятивными снарядами. А другой немецкий танк вышел и открыл стрельбу по нам. И попал снаряд в орудие. Мне ранило в голову. Лабадзе в бедро. Фимушкина, командиру первого орудия, оторвало голову. Тогда был ранен. Ну, хорошо, я успел в траншею, а нас как в артиллеристов. Как только занял огневую позицию, моментально рой траншею. Рой ровик, рой Ну, должны выкопать для, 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 чтобы поставить капонир, чтобы туда гаубицу завести, чтобы можно было стрелять, не бояться, чтобы осколки, когда рвутся снаряды, все-таки. И осколок попал, и это, как в медсанбате я ему говорил, врач мне сказала: сынок, на полтора-два миллиметра ниже, и мы б с тобой не встретились. восьмого числа было объявлено по радио, если до трех часов немцы не сдадутся, будет открыт, открыт по ним сильнейший огонь. И в три часа я смотрю в серотрубу, там простынь, там одеяло, это самое полотенце. Начали выбрасывать немцы, начали сдаваться. Мы пошли вперед, сперва саперы, потому что было заминировано, а мы за ними. Потом пехота, разведчики мы. А немцы вылазили, Гитлер капут, Гитлер капут, Гитлер капут. Друг, других слов от них мы не слыхали. Ну а уже девятого, ночь с восьмого на девятого, стрельба по сто грамм фронтовых, стрельба, целую ночь не спали, стреляли, обнимались, радовались этой Дню Победы.
Вони ще досі про війну говорять в теперішньому часі, їм не перестають снитися жахіття. Деякі з них до цих пір не говорять про бойові операції тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років, бо бояться потрапити за грати. Чи про таке майбуття мріяли фронтовики, покинуті на призволяще, забуті, згадані здебільшого в День перемоги, з арсеналом мікстур і пігулок, однак з непереможною вірою у те, що й завтра на небі й на землі буде мир.